Знаєш, інколи бракує слів, де безліч значень. Особливо після ранку про хід твоїх справ. Промайнула ціла вічність від наших побачень. Ти щодня шукаєш вихід із списки переправ. Знаєш, так щодня бракує слів твоїх під ранок. То такий собі будильник. Спиш? Ану вставай. І чекаю, що напишеш. От тоді порядок. Приготуй смачнючу каву. День розпочинай. Знаєш, що окремі фрази хочуть трактування. Якщо є така можливість, просто поясни. Ні про що. В мережі дружба, ну і спілкування. Так писала ти сьогодні. Я ж подумав, сни. Знаєш, в сни мої приходиш й мило так щебечеш, В сновидіннях міцно-міцно й ніжно обіймаєш. Кожну мить чекаю звістки. Просто кілька речень. Наша дружба – мій наркотик. І про це ти знаєш.